Всім добрий день! Сьогодні ми працюємо з драйвером двигунів на мікросхемі L двісті дев'яносто три D. Цей драйвер двигунів може створювати керування електродвигунами від невеличкого струму від якогось контролера. Ми будемо працювати в сервісі Tinkercad і будемо за допомогою Arduino керувати електродвигуном. Ну, давайте ось таким ось електродвигуном будемо керувати. Яка в нас проблема? Ми не можемо напряму під'єднати електродвигун до Arduino і ним керувати. Чому? По-перше, тому що йому потрібна більша напруга зазвичай. І друге, більший струм, тобто струм, який не може видати контролер, тобто він не може е, напряму керувати двигуном. Тобто нам потрібно якесь джерело живлення, наприклад, дванадцять вольт, яке, яким ми будемо керувати, якими дванадцять вольт, за допомогою Arduino і драйвером двигуном L двісті дев'яносто три. Тобто ми подаємо живлення на двигун дванадцять вольт і е, керуючими сигналом з Arduino е, будемо керувати, тобто який напрям, куди крутиться наш двигун, вліво чи вправо. І також ми можемо керувати швидкістю, тобто швидкість обертання двигуна. Так, давайте повернемося до схеми. Що в нас тут є? Ну, давайте з живлення. Живлення самого драйвера це чотири, п'ять, тринадцять і дванадцять, ніжка, ground або мінус. Також живлення нашого драйвера ніжка шістнадцять. Це живлення, власне, мікросхеми. чотири, п'ять п'ять вольт. Ну, п'ять вольт від Arduino будемо живити. І живлення, куди ми подаємо на драйвер з блока живлення дванадцять вольт, це ніжка вісім. Наш драйвер може працювати в діапазоні живлень від чотири і п'ять вольта до тридцяти шести. Тобто в такому діапазоні може керувати двигуном. Так, давайте зразу і під'єднаємо живлення в сервісі Tinkercad. Тобто почнемо з граунда, мінуса. Ми приєднаємо мінус на плату. Потім, як завжди, з'єднаємо дві доріжки, верхню ніжку мінуси. Також мінус ми приєднаємо зразу із блока живлення. Тобто у нас буде загальний мінус.
І тепер подамо мінус на живлення самої мікросхеми. Згадаємо, у нас ground, виходить, четверта, п'ята ніжка і дванадцята, тринадцята. В Tinkercad тут все дуже зручно, бо воно підписує ніжки. В реальному контролері так не вийде. Так, є. Ми живлення під'єднали. Тепер нам надо, потрібно під'єднати двигун і Arduino до мікросхеми. Так. Дивіться, L двісті дев'яносто три може керувати зразу двома двигунами. Ну, ми спробуємо хоча б хоч один запустити двигун. Ну, давайте подивимося на виводи. І так, вивід один. Це вивід для керування е, первим двигуном Enable. Якщо ми подаємо високий рівень сигналу, то дається дозвіл на вмикання двигуна, тобто він буде обертатися. Якщо низький, він не буде обертатися. І також можна працювати в режимі шим, тобто якщо ми подамо туди шим сигнал і будемо його змінювати, то ми можемо таким чином керувати швидкістю двигуна. Ніжка два і три, ой, ні, пардон, два і сім це ніжки входу для вхідних імпульсів двигуна. І тобто, якщо ми в одну, на одну подамо високий, на другу низький сигнал, то він буде обертатися в один бік. Якщо навпаки, тут буде низький, тут високий, то буде в інший бік. І, власне, ніжка три і шість output це куди ми під'єднуємо перший двигун. На іншій стороні все те саме. Ніжка дев'ять це вмикання двигуна або вимикання, або ми можемо керувати швидкістю обертання. Input три і input чотири це ніжки керування напряму обертів, тобто вліво обертаємо чи вправо. І ніжка чотирнадцять і одинадцять output, куди ми, власне, під'єднаємо двигун. Так. Ну, так як в нас мікросхема стоїть двигуном туди, то ми будемо використовувати праву сторону мікросхеми. І так, вихід двигуна ніжка чотирнадцять і ніжка одинадцять. Давайте його під'єднаємо. Так, і Ось так. Є. В реальних схемах бажано ще між ніжками поставити конденсатор, щоб перешкоди не впливали, перешкоди, власне, індукційні з самого двигуна не впливали на нашу електроніку. Тобто, зазвичай, коли збирається якийсь там прототип робота, то припаюється ще такий невеличкий конденсатор. Так, ну ми це не будемо зараз робити, ми просто розбираємо драйвер двигуна. Так, ідемо далі. Ніжка п'ятнадцять і ніжка десять — це ніжки, е, так сказати, вибору, куди ми будемо обертати двигун. Давайте під'єднаємо. Так, input. Давайте на третю ніжку, ось так. І на четверту. Так, є. Поміняємо колір, щоб було зрозуміло, що призначення цих дротів інше. Так, ідемо далі. Ніжка дев'ять, власне, ніжка для дозволу вмикання двигуна. Ну, або в нашому випадку ще й швидкість обертів. Так, під'єднуємо її на п'ятий порт. Так, дивіться, якщо оці е, інпути не важливо, на які цифрові порти ми приєднуємо, то ось цей важливо. Якщо ми хочемо керувати швидкістю, то нам обов'язково треба під'єднати до шим-порта, там де є значок тільда. Або третій, або п'ятий, шостий, дев'ятий, десятий, одинадцятий. Тобто один із цих портів, щоб була можливість керувати обертом. Є. Ну, на цьому ми могли б вже написати програмку для обертання нашого двигуна. Так, я ще забув приєднати живлення дванадцять вольт для живлення саме власне двигунів. Так, дванадцять поставив. Є. Давайте зробимо ще невеличку схему керування. Зробимо перемикач і потенціометр для керування напрямом обертів і для керування і для керування швидкістю. Так, ну для керування напряму будемо перемикач звичайний. Приєднаємо.
Так, нам треба сюди п'ять вольт десь взяти. А, ми ще п'ять вольт не приєднували. Тобто давайте ось так зробимо п'ять вольт для живлення, власне, мікросхеми і п'ять вольт на ось цю от шину. Є. Тобто, ще раз, живлення мінус йде з Arduino ось сюди, і мінус сюди. Мінус йде в одну точку. Плюси, плюс йде дванадцять вольт на восьмий контакт, і плюс п'ять вольт йде зразу на шістнадцятий контакт. І також плюс п'ять вольт йде на наш перемикач і центральна ніжка перемикача на будь-який цифровий порт. Е, так. Ну, давайте візьмемо шостий цифровий порт. Змінимо колір. Який ще ми синій не використовували, да? І під'єднуємо потенціометр. Також як під'єднуємо потенціометр? Дві крайні ніжки, одна в нас йде на мінус, інша йде на плюс, а центральна до будь-якого аналогового порта. Ну, давайте використовувати А нуль. Так, ну давайте буде коричневий. Так, є. Ну що, давайте напишемо код. Так, що нам потрібно зробити? В сетапі ми налаштовуємо порти три, чотири на вихід. П'ятий порт не обов'язково налаштовувати на вихід, тому що ми будемо використовувати його іменно, власне, як шим-порт. І шостий порт налаштовуємо на вхід. Тобто шість у нас буде input. Добре. Тепер ми будемо, зробимо умову і в залежності від перемикача вибирати, в яку сторону буде обертатися двигун. Тобто пишемо if, якщо, і всередині будемо запитувати е, стан кнопки, яка під'єднана на шостий порт. Тобто команда digital read.
Digital read шість. І якщо правда, ми будемо обертати в одну сторону, і заразом напишемо else в іншу сторону. Так. Це нам не потрібно. Це ми виріжемо відсюди. Так, і так, якщо будемо в одну сторону, то буде три, наприклад, буде high, а чотири в нас буде low, тобто низький рівень сигналу. Ось так. Інакше, навпаки, в нашій три буде low, а чотири буде high. Тобто в одну сторону крутиться, буде тут в іншу сторону. Добре. Тепер потрібно дописати ще одну команду, власне, з якої швидкості ми будемо обертати. Так. Ну, давайте, мабуть, знаєте що, ми допишемо ще одну команду, зразу не будемо використовувати потенціометр, а спробуємо просто обертати двигун, просто з максимальною швидкістю, яка є. Тобто давайте сюди буде п'ять, тут буде п'ять. Тобто ми і тут, і тут будемо дозволяти обертатися двигуну. Запускаємо симуляцію і дивимося, він обертається в одну сторону, бачимо триста, мінус триста сорок чотири. Вмикаємо перемикач і бачимо, що він тепер в іншу сторону обертається триста сорок чотири. Тобто або з такою швидкістю він обертається, або з такою. Так, тепер додамо зміну швидкості. Так, це нам не потрібно. Ми це видаляємо. І також ці два рядка теж видаляємо. І для швидкості ми створимо спеціальну зміну. Це буде числова зміна, назвемо її speed. І за допомогою функції map ми вирахуємо цю швидкість. І так, давайте згадаємо, функція map приймає аж п'ять аргументів. Перший аргумент — це, власне, дані, які ми приймаємо з нашого потенціометра. І дані потенціометр під'єднаний до аналогового порта А нуль. І щоб узнати сигнал на ньому, то ми використовуємо команду analog read.
І в дужках пишемо нуль, тому що ми до нульового порта під'єднали потенціометр. Так, далі пишемо діапазон, з якого ми перетворюємо е, сигнал, а діапазон нульового порта нуль тисяча двадцять три. Тобто нуль кома тисяча двадцять три. І в діапазон перетворюємо шим сигнала. Шим сигнал в Arduino від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Тобто нуль кома двісті п'ятдесят п'ять. Є. І оця функція speed буде тепер мати якусь цифру від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти в залежності від е, положення потенціометра. Так, і дописуємо ще дві команди для, власне, швидкості. Тобто на якому там п'ятому порту у нас е, буде шим сигнал. Команда ця analog write. Команда analog write приймає два оператори, аргумента, власне, номер порта, це в наш п'ять порт, і швидкість. Тобто шим сигнал, в даному випадку це швидкість. Так. Копіюємо це і вставляємо сюди. Вмикаємо симуляцію, дивимося. Наш двигун зовсім не обертається. Починаємо повертати потенціометр і бачимо, що він обертається вже швидкістю, ну, приблизно сімдесят. Збільшуємо, швидкість вже сто шістдесят три. І будемо збільшувати, збільшувати, бачимо вже триста і максимально триста сорок чотири. Ну, як ми бачили в попередньому досліді. Тобто ми можемо змінювати швидкість від нуля до триста сорок чотири. Тепер вмикаємо цей перемикач і бачимо, у нас вже швидкість з мінусом. Тобто помер, е, наш двигун поміняв напрям обертів. Тобто, і, і також ми можемо змінювати швидкість тільки вже в другому напрямку. І так, ми з вами зробили керування одним двигуном на базі драйвера двигуна L двісті дев'яносто три за допомогою потенціометра, перемикача і Arduino. Ваша задача зібрати таку схемку, написати код і запустити схему і зробити скріншот. На цьому все. Дякую за увагу.